Так, і що ж то в мене вийшло? Так, народ. <laughs> Ви знаєте, що монтувати відео я не люблю і не вмію, і не хочу. Так от, я прийшов показати вулицю Замкову. І дивіться, яку тут штуку зробили. Асфальт! Красота! А? А? Красота! Гляньте, ну, йола мать! Яйце коти! Дивіться, що робиться. Туди, бачите, така бруківка. Ну що, злі язики кажуть, що, бачите, тут така ще вуличка є, там в мене родичка живе по тій вуличці. Правда, не знаю, як той, у нас кажуть, Будова. А як воно насправді називається, не знаю. Дивіться, яка краса у нас тут. Дивіться, маршрутка ходить у нас тут. О, йо-моє, зебла за цукровий. Так от, дивіться, яку ляпоту зробили. Дай Бог, щоб та дорога трималася якнайдовше. От. Та ви що? Душа радується. Але що вам хотів сказати? Злі язики кажуть, що то по всьому ремонту. Ото зробили, ото і все. А далі що? Ей! Начальство, пан мер, що за хуйня? Вибачте на слові. Ну, в нас якось так все робиться, знаєте. Я так замітив. Ну, зробіть же ту дорогу хоча б одну від початку до кінця. От зробили б її ото звідси від центральної дороги і аж наверх, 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 аж до Шумської траси, насквозь. Так, ні, зроблять ото пиздик. А потім, блін, поки зроблять другий кусок, то те вже розсунеться.
Ви так подумали, як і я.
Правда? От Можна вас познімати чуть-чуть, ні?
Чесне слово.
В Ютуб.
Що?
Ви, напевно, місцева кременчанка, правда?
Да.
О.
Я не місцева, я з Хмельниччини, але як пішла сюди вчитись, то від того часу.
О, то ви вже, ви, певне, тут довше.
70 років тут.
А, то я менше живу.
А, ну так.
Ну, красота, але що ж, як красота, красота, чук, і вже красоти нема.
А вони собі де, з чого пороблять?
Ну.
Ви знаєте, я вибачаю, що я так кажу.
Та ви кажіть прямо, і з матюками можна.
Я, знаєте, я тако дивлюся, бо я вже давно тут прожила, тут вчилась, тут лишилась і живу до сих пор. Що Україна, звісно, все не винна, люди не винні, а наші засрали, схопили все, що можна було.
Так, розтягнули, розікрали, ні?
Ну, як же, де люди могли робити, як вони все, і цукровий завод, і для жінок був в'язальний цех, і вишивальний цех, мали де робити, і поля, і все на світі, а все попродали, похамкали, як вони кажуть.
Яке продали? Розікрали, де ж продали?
Ну, так, продали собі.
А, розтягнули.
Ні, ну вони ніби для організації продавали, а все позабирали, все везли.
Яке там воно продавалося?
Ну, Питають мене,
що ви там?
Син працював на заводі, от цукровому, де тільки, де посилали, там і робив. А закінчив ПТУ.
Ага.
Ну він каже, це така низька робота, але він робить так, що його з Польщі ніде не хочуть відпустити.
Ага. А ви знаєте, що зараз цукровий завод руйнують? Розбивають драбадан повністю.
Да, да.
Не то, що розбирають, як, ну, розбирали там на деталі, а взагалі зносять.
Ну, так.
Ось саме зараз. Ото.
Та й вони ото тільки питають, а де ваш син?
Ага.
Я, вибачте, грубим словом кажу, в дупі, тільки іначе трохи. Я кажу, ви що прийшли мене питати?
Ага.
Ви питаєте, де? Я кажу, ви були директором школи. Ви школу не спіли з школи вийти, як уже де школи нема. Я кажу, посчитали, скільки буде, скільки хватить, наскільки. Сволоч, та й все.
Да.
5 магазинів на цій, як вона там називається, та вулиця. Як вийти наверх з центру і повернути на побізни туди.
По об'їзні? Ага.
5 магазинчиків тільки робить для мера міста. От так. Поступило, забрали. Що-небудь викинули там, як не вистачає, то по кількості. То якось ге набрали і дали. Все.
Да. Ну, але ж
Що там говорить?
насчет дороги.
Дорога, то я б йшла, бачу.
Бомба. Бомба діло. Але бачите, і за парком так само зробили. Там же за парком теж була катастрофа. Чуть-чуть зробили. Цикнули. А.
Що вони тут поналожили, тут було, то їх трохи то ще поза як-небудь. Якби дядько біля хати до туалету йти, щоб не полетіти.
Ну,
Та й
я теж думаю, що я дивлюся тако, де та бруківка, і вони малий слой.
воно не буде довго.
Якби вони ще гатнули, хоча б так в рівень з тим бордюром. О, правда?
Так і так, як треба. Тож,
Ну, і то добре.
все в кишеньку.
Добре, бувайте.
Але <laughs> буває.
Добрий день.
Але так довго.
Бувайте. От такі, понімаєте, неожиданно виходить. Скажу вам більше, я щойно зустрів своїх підписників з Америки, уявляєте? А підписники родом з цієї вулиці. <laughs> Буквально я пару годин назад зустрів чоловіка на широті, він признається, каже, що тобі привіт з Америки. А тільки що їду, то я знімаю, ви бачите, я не вмію монтувати, знімаю, машина зупиняється, дядько з машини, коротше, той чоловік з шрота везе свого дядька, дядько приїхав в гості з Америки, чуєте? Каже, підписаний на наш канал, дивиться. Більше того, він таку хорошу новість сказав мені. Оця лікарша, кременецькі всі її знають, Юзва. Виявляється, що вона ще досі жива. Якщо буде дивитися мій репортаж, Як там сказати, щирий вам привіт з Кременця. Ви лікували багато років моїх дітей, фактично всіх шістьох. Чесно кажучи, я думав, що ви вже на тому світі. <laughs> О, ви ще тоді були старенька, але виявляється, ви ще брикаєте, і слава Богу, дуже радий був чути таку хорошу новість. Так що от щойно бачився я своїми американськими підписниками, зовсім неочікувано. Ну, а от зустрів тільки щойно місцеву мешканку, і ви чуєте, як вона відзивається про ту дорогу, що та дорога недовго простоїть, занадто тонкий слой дають. А дивіться, ще яка лажа. Йо-моє. Чекайте, ну, зараз гляну. Десь же ж тут був люк. Йо-моє, вони заасфальтували люка. Йолки-палки, от придурки. Десь тут, зараз, зараз я побачу. От. Десь тут був люк. Ага, один он на дорозі прямо був люк. А ні, не заасфальтували. Беру свої слова назад. Вон люк є, бачите, просто гарно зробили акуратно. Ну, от така краса. Така краса. Ну, як би там не було, якісно, неякісно, але це вже дуже гарно. Кременець, вулиця Замкова. Ага, бачите, зробили люка. <laughs> Я зарані почав йопкатися. Є люк. Тут дуже було страшно через той люк переїжджати. Я раз навіть був засів, розминалися, не було як об'їхати, думав, що проїду, і завис на тому люкові. Ну, файно, файно. Ну, вкусновато, но маловато.